Вже понад два роки в селі Грозине працює нова сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер вісім. До цього прийом проводився в старому приміщенні. Опікується пацієнтами на цій ділянці лікар загальної практики, сімейний лікар Лілія Ясінська. Стаж роботи в сфері охорони здоров'я складає тридцять років, з них п'ятнадцять в Коростені. Скільки тут працюєте в амбулаторії саме в Грозине?
Коростень. Саме в Грозино більше трьох років. Да. Більше трьох років. Спочатку це було старе приміщення. Я сюди прийшла працювати з іншого закладу. Познайомилася з аудиторією того населення. Мені тепер вже не так тяжко працювати.
Вже знаєте всіх своїх пацієнтів зі всіма скаргами.
Ну, майже всіх намагаємося знати всіх пацієнтів. Багато людей поїхало зараз за кордон, то все одно ми їх обслужуємо, все одно ми спілкуємося онлайн і надаємо їм допомогу.
З якими скаргами от, переважно до вас звертаються пацієнти?
Переважно це гострі вже такі випадки. Люди з села, вони терплять до останнього. Вони приходять до лікаря, вони завжди якби такі бояться потурбувати. Є в їх така риса характеру. Приходять, ну, з тиском, з гіпертонією, підвищеним тиском, з, з болями в серці. Це в основному основна група пацієнтів.
Буває таке, що і ввечері пацієнти вам дзвонять, цілодо...
Так, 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 цілодобово дзвонять, надаємо по телефону деякі консультації.
цілодобово майже.
Також ми обслуговуємо пацієнтів на дому, тяжких, лежачих пацієнтів.
Кількість задекларованого населення складає тисячу чотириста п'ятдесят вісім осіб, з них сто п'ятдесят три дитини. В амбулаторії обслуговуються мешканці села Грозине, Немирівка, Сингаї, Шатрище, Мала Зубівщина. Ви можете порівняти, працювали в старій амбулаторії і тут в сучасній амбулаторії. Як от, ну, взагалі зрозуміло, що...
Ну, це не можна його навіть зрівнювати, це ніякому зрівнянню не підлягає, тому що тут взагалі ми можемо розподілити пацієнтів по зонам, що дуже важливо. Ми це зрозуміли в період ковіда, коли ми почали, там було дуже тяжко це зробити, бо що приміщення було не пристосоване для цього. Пацієнти ми розділяємо з ГРВІ, з пневмоніями, з інфекціями, ми намагаємося їх відокремити. У нас є діти, які просто профогляди проходять, і вагітні, а пацієнти з бактеріальними інфекціями ми стараємося, намагаємося їх якось відокремити. У нас є кабінет окремий, ми їх спрямовуємо зразу, відразу туди і оглядаємо окремо.
Валентин Шорес живе в селі Грозине. На прийомі у лікарки часто, адже здоров'я вже не те, говорить чоловік. На що скаржитесь?
Ну, на що? Ось попитаю, що нога щось опухла.
Лікар.
Чудова лікарка. Это, ну да, ну, это, допомагає людям, що.
Чудова лікарка.
Ну, що я можу ще сказати?
Як часто приходите до лікарки?
Ну, часто, ну да, люди часто, і я часто, як треба, дойду.
Часто?
А куди ж йти? До лікарки.
Амбулаторія обладнана усім необхідним – зручним кабінетом лікаря, зоною очікування для пацієнтів. Також в приміщенні знаходиться кімната невідкладної допомоги. Тут можна зробити кардіограму, відповідні швидкі тести, а ще тут зберігаються ліки першої допомоги.
У нас є швидкі тести на ковід. Також у нас є тропонін-тест, який визначає швидко, має пацієнт інфаркт чи ні. Також у нас є глюкометр для определення цукру крові. Ну, з таких аналізів все, але ж в нас є ще досвід, і ми хороші клініцисти, ми повинні бачити, які потрібно аналізи здавати, щоб не затеряти пацієнта в рутинних дослідженнях.
Як можна записатися на прийом до вас? От як людина запис проводить на прийом?
Можна записатися онлайн, можна записатися в регістратурі, також можна позвонити сімейній медсестрі, можна позвонити особисто лікарю, мені можна позвонити і записатися.
Прийом пацієнтів проводиться три рази на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця з восьмої до чотирнадцятої години. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер вісім знаходиться за адресою село Грозине, вулиця Центральна, будинок три.